Супергерой, якому назавжди 26. Сьогодні особливий день. День народження справжнього супергероя. Він не носить плаща, але має велике серце, мужність і любов до своєї країни. Його звуть Берисанов Дмитро Миколайович, і йому назавжди 26 років. Це не просто число, це вік відважного серця, яке палало любов'ю до життя, до людей, до своєї батьківщини. Народження дитини – найбільше щастя для батьків. На дітях замикається всесвіт. Маленькі ростуть. Згодом батьки передають своїх дітей у дбайливі вчительські руки. Школа зустрічає їх, бере у свою велику родину, щоб навчити добра, щоб виховати для добра, згодом провести вродливих і розумних по одній із тисячі доріг у широкий світ. Проводжає і чекає усіх своїх випускників на зустрічі. Дімочко, учне мій, не озовешся, хоч кличу тебе, ніби до дошки. Не повернешся, хоч чекаю і буду чекати. Не прийдеш, хоч шлю за тобою вслід усі дороги. Ти нічого в житті не хотів, хотів тільки жити, але не прожив навіть того, що накувала зозуля. Ти відмовився від щастя і мрій, коли покликала сльоза батьківщини. Що ж відрізняє справжнього героя? Може, сила? Дмитро був спортсменом, сильним та витривалим. А може, розум? Він завжди знаходив вихід із найскладніших ситуацій. А може, доброта? Так, і вона теж. Дмитро мав неймовірне почуття гумору. Міг підбадьорити навіть у найтемніші часи. Він любив життя, мріяв, жартував, радів простим речам і водночас був справжнім патріотом. Свого героїзму Дмитро навчився у свого тата Миколая. Саме батько гідно виховував сина, навчав його бути чесним, сміливим і відповідальним.
Тато передав Дмитру найголовніші цінності – любов до рідного краю, повагу до людей і віру в справедливість. Усе може рідна земля – нагодувати теплим хлібом, напоїти чистою джерельною водою, здивувати своєю красою. І тільки захистити сама себе рідна земля не може. Саме тому Дмитро з перших днів став на захист України. Він, як справжній герой, став щитом для своєї землі. Сьогодні особливий день, адже це день народження нашого супергероя. Ми згадуємо Дмитра з вдячністю і гордістю. Його життя – це приклад для кожного з нас. Він навчив нас, що справжній герой – це не той, хто має надприродні сили, а той, хто готовий віддати своє серце заради інших. Дмитро був людиною, яка змінювала цей світ на краще. Його сміливість, доброта та жага до життя назавжди залишиться з нами. І сьогодні, у його день народження, ми не сумуємо, а згадуємо його усмішку, жарти, силу духу і пишаємося, що мали честь знати такого супергероя.